Дідусеві Федору нещодавно виповнилося 100 років, з них вже 67 живе разом з бабусею Ганною. Одружилися після війни у 47-му. Пережили разом і добре, і погане, а познайомились по дорозі на роботу.
Хтось їде, той сюди, той туди і знайшовся. Таке, ну, таке зв'язане, напевно, життя, таке назначене. Доброго і кепського, і всі так переживають, то всі живуть такое, як. І доброго більше, більше гіршого, як доброго, мало.
Роки були непрості, працювали ще з дитинства. Ганна Калістратівна була нянею, трудилася у колгоспі та на будові. Федір Ілліч робив столярем.
Крізь на всяких роботах була вже. Де не хочете, і на стройці була, і розмаїта була, і нянею була, тею ще мала, я 12 років мала.
Я столярем працював. Всяко. Всяко столяром. Ковалем було, брати були, було ковальство, все в нас було за Польщі.
Старенькі пережили голодні роки та війну. Дідусь Федір, аби не потрапити до радянської армії, покалічив собі ногу.
А до війська я не пішов, бо я ногу врубав якраз. Врубав ногу, то мене не взяли. Вже гоїлася нога, то так, то там був, то там, то там, то там, аби не бути на селі.
Як хто жив, теж бідував, і без хліба був, і без дід голодні були, і всяко були, але пережили.
Секрет довголіття дідуся Федора простий. Він кинув курити та вживати алкоголь ще півстоліття тому.
Не курити, не пити. В 64-му році я покинув все. То так було з хлопцями, як я робив термоприбор, ми заложилися, хто покине курити.
Жваве подружжя Батюків цікавиться новинами. Пенсіонери переживають, щоб в Україні не було війни.
Тяжоле життя, все, все, і так як от тепер от таке стало, от тепер така страшно аж послухати, як то робиться. Ото кажуть, то війна буде, то те, то се. Дуже життя тяжке, так і воно і перше було, те саме було.
Щоб мир був, не треба було нічого, ну, але не знаємо, як буде далі.
У дідуся та бабусі є син і онуки. Старенькі сподіваються, що їхнім дітям не доведеться йти на війну. Ольга Зеліско, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.